Олешко Василь, я є голова Львівського тюнінг-клубу, міської громадської організації, яка є основним організатором автоперегонів такого класу, як драг-рейсінг у Львові. Також нам допомагає в цій організації така організація, як Галицький автомобільний клуб. За допомогою цих двох організацій, іменно Львівського тюнінг-клубу, також Галицького автомобільного клубу, було здійснено такі перегони Кубок, Кубок Львова по драг-рейсингу.
Що таке драг-рейсинг?
Драг-рейсинг – це перегони на чотириста два метри, чотириста метри чверть милі. Виникли вони в Америці ще в далекі шістдесяті роки, і вони так засвоїлися, і перейшло це все до нас. Е, Переважно в таких перегонах участвують, беруть участь любителі, тут професіоналів фактично немає, якихось команд, які організовуються і беруть участь, у нас поки немає. Ми досить, скажімо так, по цьому виду спорту, якщо по всій Україні ми є досить слабким конкурентом іншим, але по іменно Львів, по західному регіону, західно-центральному регіону ми є най, поки що найсильніші. Тобто наші е, представники нашого клубу беруть участь безпосередньо в е, таких е, міроприємствах, як сьогодні, але в інших містах, і е, завжди знаходяться на перших місцях п'єдесталу. Фактично всі кубки забирає місто Львів. Ну так нескромно сказано, але так воно є. Е, Якщо е, зайти трошки далі, це Україна е, центральна і східна, то там досить є серйозні конкуренти, які за певних причин, напевно, це тільки відстань, не, не мають можливості приїхати як ми, так, так і вони. Бувайте здорові. Не мають можливості приїхати ні ми, ні вони до нас. Ну, але це, я думаю, час вилікує такий великий пробіл в цій історії, і ми все ж таки будемо змагатися з ними. Хоча рівень, їхній рівень стоїть набагато вище, там формуються вже всі команди. Цей спорт з любительського переріс в професійний, де тягатися з фінансовими великими групами, а також командами є досить складно. Тому що, ви самі розумієте, потужність автомобіля, яка є рішаючою в, цій, в цих перегонах, є досить важлива. Кожен коник цієї потужності, він, відповідно, коштує грошей. Тому, якщо економічний загальний стан Львова іменно в такому плані є досить слабкий, тому, відповідно, і організація, а саме участь таких людей в змаганнях є досить слабкою.
Мгм, дякую.